Книга «Гра престолів» – перший роман серії «Пісня льоду і полум'я» відомого американського письменника Джорджа Мартіна. Книга, опублікована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, швидко стала великим бестселером і здобула широке визнання критиків та читачів. Сюжет книги розгортається в уявному світі Вестерос, де кілька благородних династій змагаються за владу над сімома королівствами. Історія переплітається з конфліктами, політичними інтригами, війнами та боротьбою за виживання. Головна ідея книги полягає в тому, що влада має свою ціну, а боротьба за неї може мати непередбачувані наслідки. Автор майстерно розкриває багато персонажів, кожен з яких має свою унікальну історію, мотивацію та характер. Через складні взаємини, секрети та зраду персонажі набувають реалістичності та глибини. В книзі показані різні суспільні шари, політичні фракції та протиріччя, що робить її багатогранною і захоплюючою. «Гра престолів» відрізняється своїм жорстоким підходом до поведінки персонажів. Автор не соромиться убивати головних героїв, що робить сюжет непередбачуваним та напруженим. Це додає книзі елементи жаху та драми, а також створює велику напругу та цікавість. Мартін майстерно використовує описи, щоб оживити світ Вестеросу з його деталізованими ландшафтами, історією та культурою. Він також вміло будує сюжетні лінії, які ніколи не дозволяють читачеві розслабитися і тримають його у напрузі до самого кінця. В цілому, «Гра престолів» – це захоплюючий, складний і інтригуючий роман, який привертає увагу своїм реалістичним світом, захоплюючим сюжетом та непередбачуваними поворотами подій. Книга стала міжнародним бестселером і завоювала мільйони шанувальників по всьому світу.